Тобі душі істини, що всюди єси, і все наповняє скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Слава вишнім Богу на землі, мир людям благовоління, слава вишнім Богу на землі, мир людям благовоління, Господи, уби мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою. Благословене царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Мирі Господеві помолімся, за мир зусоди, спасіння душ наших, Господеві помолімся, за мир всього світу, добрий стан святих Божих церков, з'єднання всіх, Господеві помолімся, за святий храм цей тих, що з вірою і побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За блаженнішого Верховного архієпископа нашого Святослава, Преосвященного митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивих єпископів наших Кир Михаїла, Кир Петра, чесне пресвітерство, у Христі діаконство, за весь причиди людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За богомережений народ, за правління та за все військо Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за святу обитель цю, і за кожне село, місто, країну, за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих страждаючих, полонених, і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитись нам від усякої скорби, гніву, нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
<clears throat> Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, Преснодіву Марію, з усіма святими помянувши самі себе один одного, все життя наше Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Стоїш далеко від спасіння мого, від сліз моєго, мого зойку. Молитвами Богородиці спаси, спаси нас. Боже мій, кличу я вдень, не відповідаєш, а й вночі теж не, не, від, не відчуваю. Молитвами Богородиці спаси, спаси нас. Так ти, святий, восідаєш на хвалах Ізраїлевих. Молитвами Богородиці спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти ізволив ти спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і присно Діви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, Ти один Святої Тройці, рівнославими з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще і ще, мирі Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, пресну Діву Марію, з усіма святими помянувши самі себе один одного, все життя наше Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий чоловіколюбець Бог, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Прийдіте радісно заспіваймо Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, що плоттю розп'явся, співаємо Тобі, Алелуя. Прийдім з похвалами перед обличчя Його і псальмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, що плоттю розп'явся, співаємо Тобі, Алелуя. Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, що плоттю розп'явся, співаємо Тобі, Алелуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що плоттю розп'явся, співаємо Тобі, Алелуя. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, дай перемогу благовірному народові над супротивниками і Хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Зійшовши добровільно на хрест, оновленому людові Твоєму, Христе Боже, що носить Твоє ім'я, даруй Твої щедроти, звесели силою Твоєю, дай перемогу над супротивниками Твоєму народові, щоб його допоміжною зброєю став Твій мир, непоборна перемога.
Бо ти, святий єси Боже наш, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, миру всім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яни свою громаду, яку ти придбав собі здавна, Бог же цар наш предвічний вчинив спасіння посеред землі. Пом'яни свою громаду, яку придбав ти собі здавна.
Премудрість.
Послання до Єфесян святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Павло, волею Божою апостол Ісуса Христа, святим, що в Ефесі і вірним у Христі Ісусі, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що благословив нас із неба всяким духовним благословенням у Христі, бо в ньому вибрав нас перед заснуванням світу, щоб ми були святі й бездоганні перед Ним у любові. Він призначив нас наперед для себе на те, щоб ми стали Його синами через Ісуса Христа, за вподобанням своєї волі, на хвалу слави своєї благодаті, якою Він обдарував нас у своїм улюбленим Сині. У ньому маємо відкуплення Його кров'ю, відпущення гріхів, згідно з багатством Його благодаті, яку Він виляв на нас щедро у всій мудрості та розумі. Він за своїм благоволінням дав нам пізнати тайну своєї волі.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Алелуя, алелуя, алелуя. Пом'яни свою громаду, яку ти придбав собі здавна. Алелуя, алелуя, алелуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І духові твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні. Одного разу пішов Ісус у сторону Тиру та Сидону. Увійшовши в один дім, не хотів, щоби довідався хто про те, але він не міг скритись. Бо відразу одна жінка, дочка якої мала злого духа, дізнавшись про нього, прийшла і впала йому до ніг. Була ж та жінка поганка, родом сирофінікійка. Благала вона його, щоби вигнав біса з її доньки. Він їй відповів: дай спершу, щоби діти наїлись, не лиш бо взяти хліб у дітей і кинути щенятам. <clears throat> Вона ж озвалась і каже йому: так, Господи, але й щенята їдять під столом кришки по дітях. І сказав їй: за це слово йди, біс вийшов з твоєї доньки. Вернулась вона до свого дому і знайшла, що дитина лежала на ліжку, і біс вийшов з неї.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Всі мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимо за святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського, блаженнішого Верховного архієпископа нашого Святослава, преосвященного митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивих єпископів наших, Кир Михаїла, Кир Петра, всечесніших отців наших, протоархимандрита Роберта, протоігумена Іоанна, ігумена Єремію, за те, що служать і послужили святому храмі цьому, святій обителі цій, за отці наших духовних і всіх у Христі, братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережений народ, на за правління та все, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за швидку перемогу нашої країни у цій війні, молимо за всі окуповані території, за мешканців, які там проживають, За Боже благословення та покров Матері Божої для нашого воїнства, за упокій всіх невинно вбитих жертв цієї війни та за навернення наших ворогів, Господи, вислухай нас ласкаво, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милості, за тих, що творять нам милостиню, за всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Тільки вірніше і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Премудрий, що під владою Твоєю завжди бережені, ми Тобі славу посилали Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Ми херувимів, тайно являючи, тайно являючи, і животворній Тройці, трисвятую пісню співаючи, трисвятую пісню співаючи, всяку нині житейську відкладім печаль, відкладім печаль.
Архімандрита Роберта, протоігумена Іоанна, ігумена Єремію, весь священичий, діаконський монаший чин. Богом бережений народ наш, правління, все військо, благородних повсякчас згаданих фундаторів, доброчинців святого храму цього, святої обителі цієї. І всіх вас, християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Щоб і царя всі ми прийняли, що його в славі невидимо супроводять ангельські чини. Алелуя, алелуя, алелуя.
Склонім молитву нашу Господеві, за принесені чесні дари Господеві помолімся, за святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся, що визволити з нами до всякої скорби, гніву, нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословений єси, з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас на віки вічні.
Амінь.
Мир усім!
І Духові Твоєму.
Возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати.
Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю святу єдиносушну і нероздільну.
Двері двері премудрості, будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед всіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого із Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівно славимий, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення в мирі приносити.
Милість миру, жертву хваління.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
Гору піднесім серця,
Піднесли до Господа,
благодарім Господа.
достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносушній і нероздільній.
Переможну пісню співаючи, викликуючи, зиваючи і промовляючи.
Свят, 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 Господь Саваот, повне небо, небо і земля слави Твоєї. Осанна на висотах, благословений, хто йде в ім'я Господнє, осанна на висотах.
Їжте, це є тіло моє, що за вас ламається, на відпущення гріхів.
Амінь.
Амінь.
Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Амінь.
Твоє від твоїх тобі приносимо за всіх і за все.
Тебе оспівуємо, Тебе благословимо, Тобі дякуємо, Господи, і молимось Тобі, Боже наш.
Особливо за Пресвяту, Пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію.
Величай, душе моя, Пресвятий хрест Господній. Таїнственний ти, Богородице, рай, що незбагненно зростила нам Христа. Він бо на землі посадив нам хресне живоносне дерево, тим-то нині, як підносимо і поклоняємось йому. Тебе, Богородице, величаємо.
Перше помини, Господи, святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського, блаженнішого Верховного архієпископа нашого Святослава, преосвященного митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивих єпископів наших, Кир Михаїла, Кир Петра, даруй святим Твоїм церквам, щоб у мирі, цілі, чесні, здорові, довголітнього право правили слово Твоєї істини.
І всіх, і все.
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити співати пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
І нехай будуть милості великого Бога, Спаса нашого Ісуса Христа, з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
Всіх святих помянувши ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За принесені освячені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб чоловіколюбець Бог наш, прийнявши у святий наднебесний духовний свій жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать, дар Святого Духа помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитись нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього досконалого, святого мирного безгрішного Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душ і тіл нашого Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів і прогрішень нашого Господа просім.
Подай, Господи.
Доброго пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просім.
Подай, Господи.
Осталий час життя нашого мирі покаянні скінчити у Господа просім.
Подай, Господи.
Християнської кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної і доброго отвіту на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Єдність віри і причастя Святого Духа, випросивши самі себе один одного, все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога, Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Благодаттю щедротами чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословений єси, з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Боже милостивий, будь мені грішним, Боже милостивий, будь мені грішним, Боже милостивий, будь мені грішним. Будьмо уважні, святеє святим.
Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Яви нам світло лиця Твого, Господи. Алілуя, алілуя, алілуя. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перша я. Вечери Твоєї тайної днесь, Сине Божий, мене причасницю прийми, бо ворогам Твоїм тайне не повім, ні поцілунку не дам Тобі, як той Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд, ні не на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, але на зцілення душі і тіла мого, і на життя вічне. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішній. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені.
І страхом Божим і з вірою приступіть.
Благословений, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь явився нам.
О, милий Ісусе, ти чуєш мене, нехай моє серце твій голос діткне. Стою на колінах, благаю слізьми, Ісусе, молитву мою ти прийми. Стою на колінах, благаю слізьми, Ісусе, молитву мою ти прийми. Я немічна грішна, блукаю в пітьмі, настав мене, Боже, на своїм путі. Прийми, милий Боже, мене порятуй з безодні страшної, мій голос почуй. Прийди, милий Боже, мене порятуй з безодні страшної, мій голос почуй. Ти дав мені, Боже, життя і тепло, а я у відплату несу тобі зло. Молюся, помилуй, благаю, прости, в терпіння дай силу, свій хрест донести. Молюся, помилуй, благаю, прости, в терпіння дай силу, свій хрест донести. Прости мені, Боже, за те, що не раз тебе забувала я в ранішній час, коли ти на землю тепло посилав, добром і любов'ю мене зігрівав, коли ти на землю тепло посилав, добром і любов'ю мене зігрівав.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру і істину, нероздільній святій Тройці поклоняємося, вона спасла нас.
Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хваління Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобав нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворних таїн. Збережи нас у Твоїй святині, весь день повчатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прості прийнявши божественних святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворящих, страшних Христових тайн, достойно благодарим Господа.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй,
День увесь досконалий, святий мирний, безгрішний, випросивши самі себе один одного, все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Ти освячення наше, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
В мирі вийдім.
Імені Господнім.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Благословляєш тих, що тебе благословляють, і освячуєш тих, що на тебе надіються, спаси людей твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого, Ти їх прослав божественною силою Твоєю, не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світу Твоєму даруй, церквам Твоїм і єреям, Тобою береженому народові нашому правлінню, всім людям Твоїм. Бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла. Тобі славу і подяку поклін засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку.
Чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного, животворящого Хреста Господнього, якого праздник Всесвітнього воздвиження звершуємо, святого Отця нашого Іоанна Золотоустого, архієпископа Константинограда, святого великомученика Юрія, якого є цей святий храм, і святої великомучениці Єфимії, якої є день усіх святих. Помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
І святе Воскресіння Твоє славимо.
Хресту Твоєму поклоняємо, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. І святеє Воскресіння Твоє славимо. Боже великий, Боже великий, співай. Боже. Боже великий єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни. Волю дай йому долю, дай доброго літа, щастя, дуже народу і многая, благая літа.
Душе Христова, освяти мене, тіло Христове, спаси мене, крове Христова, напій мене, вода з ребра Христового, обмий мене, страсті Христові скріпіть мене, в ранах Твоїх святих скрий мене. Добрий Ісусе, вислухай мене, не дозволь мені віддалитися від Тебе, від злобного ворога душевного стережи мене, а в годині смерті призови мене, повели мені тоді прийти до Тебе, щоб я із святими Твоїми величав Тебе на віки вічні. Амінь.